Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Та невдовзі прийде осінь, ми всі розбіжимося. Міста. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста, лиш вона, лиш вона, сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста, а вона, а вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь, чи хіба зуміє голос подолати цю печаль?